Усім доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні в нас шосте липня дві тисячі двадцять другого року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Привітання з Кременчука усім. Хочу в цьому відео показати новенький сорт раннього терміну дозрівання американської селекції. Вивів його Форзайгер під назвою Річ Мей. Цей сорт дуже гарно грузиться врожаєм, має отакий чудовий вид. Цей сорт потрібно нормувати кожен рік, бо якщо не нормувати, плоди будуть не дуже крупного розміру. Ось навіть такі ось чотири плодика на таку віточку, гілочку, і теж плоди доволі непогані. Всі персики нектарини ріжуться в мене на черенок, тому дуже великого врожаю взяти не можна з дерева, бо всі плодові гіляки обрізаються для окуліровки і для щеплення. Сорт цей доволі морозостійкий, гарно тримає весняні приморозки при цвітінні. Вже не перший рік я бачу, що він дає непоганий врожай, непогано цвіте, непогано грузиться. Зараз зірвемо. А ось такі подяки є крупні. Він вже почав перезрівати. Тримається на дереві дуже гарно. Ось отакий калібр в руці. Він вже починав от підгнивати, це вже переспівші подяки. Я поки з села приїхав, бачу, що вже весь зрілий. Зараз нарвемо, положимо на ваги, продегустуємо даний сорт. Я його рекомендую усім, хто полюбляє персики. В нього дуже непоганий смак для раннього терміну дозрівання. І, в принципі, непоганий калібр. Він зразу йде після сорту раннього терміну дозрівання персика Early Crest. Зразу за ним. Ну, гарний, дуже гарний. Зараз положимо на ваги, побачимо, який смак, не перемикайтеся. Ось маємо такий вигляд в тарільці, персик річ мей. Давайте глянемо, яка вага в нього. Друзі, будь ласка, ставте лайки, підтримуйте мій канал. Це дуже допомагає у розвитку.
сто вісімдесят сім є. двісті грамів. Ось такий ось гарний персик. Оцей вже перезрівший, та багато перезрівших. Треба щас знімати все. сто дев'яносто шість. Непоганий розмір, я вам скажу. Так, воно тут. сто сімдесят три. Для раннього персика це дуже непогано. сто сімдесят три. Ну так і є, у нього десь розмір в описі так і є. Приблизно сто п'ятдесят — двісті грамів. Давайте розріжемо, побачимо, що всередині. Це перезрівший ріжу. Ой, він тече вже весь. Кісточка у нього може розтріскуватися. Ага, так і є. У багато яких ранніх сортів кісточка розтріскується. Так. Я дуже люблю цей сорт. За ранній термін дозрівання. Ось я тут розтріскана. І за чудовий смак. Ось отакий вигляд. Давайте побачимо, що в нас по соку. Ой, аромат такий йде чудовий. Соку дуже багато, я трохи натискаю і все тече. Так, кісточку витягуємо. Кісточка полуоділяємо, але вона розтріскується процентів сімдесят десь у плодів у цих. Пробуємо на смак. М-м. Тає у роті. Багато цукру в цьому сорті. Є трохи кислинка, вона збалансована. Дуже такий класний духмяний аромат. Чисто персиковий такий. М'якуш аж тає. Шкірочка тоненька. В принципі, сідаємо. М. А соку скільки? Як фреш. Повний рот соку. М. Чудовий сорт. Давайте побачимо по опушенню, що у нас. Опушення, я б сказав, невелике, таке воно м'якеньке. Є як стекловата у персиків. Цього сорту таке. А ну, гризнуть. М.
Дуже, дуже соковито, от я гризнув. Гляньте, отак надавлюєш трохи, і все тече. Соку дуже багато в цьому сорті. Ну це, якщо сорт повністю визріє. Якщо він буде зеленкуватий, смака такого ви тут не побачите. Бо всі плоди, які я зриваю, показую на відео, всі плоди визрівші. Якщо знімати їх в технічній зрілості, не буде того смаку, не буду, не буде такого, того цукру і таку, того соку, як я показую. Чудовий сорт, є черенок в малій кількості. Кому сорт сподобався, у кого ще його в саду нема, обов'язково заведіть, не пожалкуєте. Ранній термін дозрівання, непогана врожайність, класно грузиться врожаєм, переносить непогано весняні заморозки і так же само зимові морози. Сорт чудовий, американської селекції. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Пока-пока.